Привіт, мої дорогі друзі! Дивіться, яку я картину намалювала для воїнів. А тепер буду допомагати Ганусі ставити ручки. Давай, Гануся, будемо малювати. Також буде подарунок для воїнів від Ганусі. Так, будемо робити подаруночок, нас я відкрию фарбочки.
Що ви, дівчатка, будете їм малювати?
Ручку будемо замальовувати і ставити.
О, клас. Що, Гануся? Не відкривається червона? Дивись, ось тобі <laughs> не відкривається.
Ось будемо е, бо, м, пра- е, кольорами прапора малювати. Давай ручку.
Яку ти будеш їй малювати ручку?
М, Тримайте право. А ну, з цієї тримаєш пензлика, якщо хочеш його тримати.
Угу.
Ні, мені треба твою ручку. Треба твою ручку. Треба. А, давай. Ой, всю жовту намалюй. Ось, давай.
Ганусь, подобається тобі? Такий процес Арінка таке вичворяє.
А ну стій. Долоньку. Я тобі замалюю всю ручку і тоді. І тоді будеш.
У нас вже є досвід, <laughs> Аріна.
Там у нас вже є досвід. Гануся.
Ми колись були з Ганусею в Арінки в салоні. Там Арінка нам <laughs> робила відбитки ручок і ніжок маленьких. Да, Ганусь, було таке діло.
Ні, Гануся, Гануся, такого не роби, не зжимай ручку.
Соди. Зараз будеш ось так робити, Гануся, так. Чік, чік ручкою своєю. Зрозуміла? Трошечки, може, більше нанесе фарби, щоб воно прям відбилося хорошо.
Угу. Да. О, тут засухає.
Ну, а те будемо жовтенький брати.
Все, давайте, думаю, будемо ставити.
Угу, давайте пробувати. О, клас, Гануся, ти як професіонал тепер. Тільки догори тільки піднімайте.
<laughs>
Ой, здорово. Все, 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 там достатньо.
Все, вже не треба.
Можете ось витерти. А ну ще постав, постав. Але воно вже не постав, витирай.